Вступ України до НАТО більше не розглядається. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Ну що ж, звичайно, шкода, що в результаті цієї нашої кривавої війни з Росією, з Росією ми не опинимося в е, членах НАТО, але те, що е, про це е, зараз прямо і чітко сказав Рютте, глава цієї організації, після зустрічі з Трампом, це свідчить тільки про одне, що мир для України наближається, що домовленості про зупинку вогню є, домовленості не лише між США і Україною, але і між США і Рашкою, у якої НАТО це пугало, Україна в НАТО тройне пугало, і недопущення членства України в НАТО – це головна центрова вимога. Очевидно, вони домовилися. Очевидно, залишилося лише зв'язатися особисто Трампу і Путіну і освятити цю домовленість, яка, я так розумію, була на особистій зустрічі Віткофа і Путіна у Москві досягнута. Віткоф поїхав в США, зустрівся з Трампом, передав. Він пресі нічого не говорив, були тільки сигнали, що здержаний оптимізм. І ось е, тепер Трамп узгоджує із союзниками по НАТО, що Україну в НАТО ми не беремо. Ну, очевидно, що далі рухаються до миру. Е, з рашкінської сторони теж е, є е, позитивні, я вважаю, сигнали. Е, Пєсков уси Путіна дав зрозуміти, що е, готується розмова Путіна з Трампом в самий найближчий час. Спикер Кремля сказал, что по вопросу урегулирования в Украине есть основания испытывать осторожный оптимизм. Пишут телеграм сайт, телеграм-каналы. Он сообщил, что Путин вчера поздно вечером в разговоре с спецпредставителем президента США Уиткофом передал через него информацию и дополнительные сигналы для Трампа. Ну от після цих сигналів і е, було вже не лише Трампом, але й генсеком НАТО Рютте заявлено, що Україна в НАТО не йде.
За словами Пескова, в эр эф и США есть понимание, что разговор президентов необходим, но его время пока не согласовано. Об этом договорятся позже, после доклада Уиткофа президенту США, сказав Пєсков. Ну, от десь на днях, очевидно, що має відбутися ця розмова, де вони попередньо узгоджені умови припинення вогню е- освятять своїм е- одобренням Трамп і Путін. І, власне, після цього можна розраховувати, що там, не знаю, як вони домовляться, на наступний день, з нуля годин наступного дня буде оголошено про припинення вогню.